То що таке допустимі значення змінних? Для того, щоб робити завдання, нам треба вивчити спочатку правило. Правило в підручнику говориться ось таким чином. Допустимими значенням змінних, що входять до раціонального виразу, називають усі значення змінних, при яких цей вираз має зміст. Своїми словами говорячи, це означає, що треба знайти ті значення, при яких вираз можемо обрахувати, або ми допускаємо ті значення, що можемо обрахувати. Ну, в нас є такі випадки, які можливі вигляд мати, вигляд мати буде вираз. Перше, це коли в нас є многочлен. Ну, ось дивіться, перше, це в нас є різниця двох виразів. Далі, це в нас ділиться на число, знов сума доданків є і так далі. Якщо бачите, в нас, якщо і навіть є риска дробу, то скрізь ділиться на ціле число. Якщо у нас буде, от, наприклад, в першому завданні обчислити значення виразу, якщо х дорівнює там один, y дорівнює два. У нас тут проблем ніяких не буде, ми можемо все порахувати. Аналогічно в другому. Якщо рівне а один, там b рівне два, ми можемо просто їх додати, поділити на п'ять, це все в нас отримається. Тобто, коли в нас є записано у вигляді рядочка або є риска дробу ділиться на число, тоді допустимі значення у нас тут будуть всі значення. Можемо підставляти всі значення. Це один випадок. Наступне. Нам треба подивитися, коли вираз має дріб. От подивіться, ось цей дріб і ось цей. Тут в нас є перший доданок два ікс і додати дріб а, що ділиться на b. Тепер, коли риска дроба, треба бути обережним. Ми не можемо ділити на нуль. От саме при значенні b не дорівнює нулю, у нас цей вираз не буде існувати. Ми не можемо його порахувати. Тобто відповіддю буде те все значення, яке ми можемо підставити, крім того, яке перетворює знаменник в нуль. Аналогічно, коли записано ось такий вираз, ми можемо подати двокрапку у вигляді дробу і накласти умову, що знаменник не дорівнює нулю, а саме при х рівне нуль і y там рівне буде, ну, взагалі, вибачте, це коли в нас х плюс y не дорівнює нулю. Ми оце накладаємо умову. І так далі. Про корінь квадратний будемо говорити трошки далі у кінці, там десь всередині, кінці восьмого класу. Ну, а тепер давайте спробуємо зробити. Завдання таке, при яких значеннях змінної має зміст вираз. Дивимося. Оскільки дріб являє у знаменнику змінну, то ми маємо написати, що y не дорівнює нулю. Все, оце буде область допустимих значень y не дорівнює нулю. Тобто відповідь всі значення, Всі, крім y дорівнює нулю. Ми можемо порахувати, тільки нуль підставляти не можемо. Наступне завдання. Знову дивимося, дріб. Риска дробу в знаменнику у нас є вираз. Ми не можемо ділити на нуль. А коли в нас у знаменнику буде нуль? Давайте подивимося. Воно має не дорівнювати нулю, а ми просто розв'яжемо ось це рівнянечко. <clears throat> Так, тепер це можемо розписати формула різниця квадратів. Буде m відняти три на m додати три дорівнює нулю. Добуток дорівнює нулю, <clears throat> коли один з множників дорівнює нулю. Тобто m відняти три дорівнює нулю або m додати три дорівнює нулю. Виходить відповідь рівне три та m рівне мінус три. Отже, саме ці значення ми не можемо підставляти, бо при підстановці отримується нуль. Відповідь буде всі значення, крім саме цих, що ми знайшли, вони нам не підходять, ми не допускаємо до того, щоб врахувати значення змінної. Далі, п'яте завдання. П'яте завдання – це іде у нас сума доданків із дробами. Оскільки, коли ми рахуємо значення виразу, одночасно підставляється значення і в перший дріб, і другий дріб, ми зараз виконаємо завдання, розглянувши окремо. І так, перший дріб. Нас не може знаменник дорівнювати нулю. Так, і не може дорівнювати другий знаменник нулю. <clears throat> Отже, у нас має не дорівнювати, розв'яжу рівнянечко, вісім, і тут х рівне одиничка. Отже, ми можемо підставляти всі значення, крім цих, що ми знайшли. Чому саме? Якщо ми ось сюди підставимо вісім, цей дріб порахувати не можемо. Тут хоча цей порахувати можемо. Але нам треба виключити зразу, коли вони перетворюють в нуль, хоча б один дріб. І відповідь у нас буде така. Відповідь: всі, крім х рівне один та х рівне вісім. Ось таке завданнячко. Наступне. <clears throat> Знову маємо дріб. І так, знаменник дробу являє сума ось чисел у нас є х додати дев'ять, тому нам потрібно, щоб знаменник не дорівнював нулю. Тобто х не дорівнює у нас мінус дев'ять. Значить, можемо підставляти будь-які значення, тільки не можна нам підставляти мінус дев'ять. Відповідь.
Всі, крім х рівне мінус дев'ять. Так, наступне завданнячко містить модуль. Так само, як тільки що робили, риска дробу, а на яке значення ми можемо ділити, це на всі, крім знаменник, не дорівнює нулю. Так, ну, давайте ми спочатку розв'яжемо, а коли дорівнює нулю. Так як розв'язуємо рівняння, в лівій частині у нас міститься змінна, а відомі доданки переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. А тепер модуль якого числа дорівнює три. Це в нас є два числа плюс та мінус три. Отже, якраз при цьому значенні знаменник перетворюється в нуль. Тому у нас відповідь буде всі, крім х, рівне плюс мінус три. Оці значення підставляти не можна. Далі, шосте завдання, знов-таки маємо дріб, і знаменник дробу являє добуток дужок. Це схоже по, за зразком ось цього завдання, де була сума доданків. Як будемо робити? Значить, знов-таки ми можемо ділити тільки на знаменник, якщо не дорівнює нулю. Записуємо х плюс два, що множиться на х відняти десять, не дорівнює нулю. Є. А тепер давайте розв'яжемо зворотню операцію, а коли дорівнює нулю. Добуток дорівнює нулю, коли один з множників дорівнює нулю. Тобто перша дужка є нуль, або друга дужка є нуль. Розв'язавши кожне з цих рівнянь, отримаємо х рівне мінус два, х рівне десять. Тобто при цих значеннях у нас дужки перетворюються в нуль. І тоді маємо відповідь. Ми всі можемо підставити значення, але саме числа мінус два та десять ми маємо їх виключити. Мінус два та х рівне десять. Тобто, коли ми шукаємо допустимі значення змінних, ми шукаємо, а які значення змінних ми можемо допустити до обрахунків, а які до обрахунків ми не допускаємо і їх цим самим виключаємо. Користуйтесь.